Ти хочеш, щоб твоє ім'я звучало, ти хочеш поступово розкривати свої цінності через знання, через певну користь. Ти маєш вузьку дуже кваліфікацію, яка, здається, може бути і нецікава де-інде для того, щоб себе позиціонувати Академії мільйонерів, де своїми знаннями, своєю експертністю ми можемо ділитись на загал. І це все в комплексі руху до мільйонів через Академію мільйонерів. Зразу скажу, тут поле не пахане, і створювати особистий бренд саме на цьому, на імені Академії мільйонерів, в полі Академії мільйонерів, серед експертів, які структуровані, які мають свою внутрішню вузьку спеціалізацію, але тим не менш працюють в руслі свідомості, працюють в руслі маркетингу, технологій, створюють бізнеси. І дуже часто люди притаманно обесцінювати. Ну да, ну там якийсь торговий бізнес побудував, да, ну там свій готель, да, свої магазини, але ж я нічого не вмію, да, ну лише заробляти гроші. Через це йде обесцінювання. Але в Академії мільйонерів якраз ці навички продавати, навички створювати бізнеси, навички просувати їх, структурувати, організовувати те, що може бути на загал і не цікаво, в Академії мільйонерів це саме той цимус, який дозволяє розвиватись і формувати ваш особистісний бренд. Тому, якщо у вас внутрішньо заклалося, бо та що ж я вмію, я лише вмію заробляти гроші. От якраз в цьому ключі ви можете і розкрити особистісну цінність, особистісне вміння розповідати про цю цінність. І в нас створені різні механізми, різні інструменти, як можна побудувати ваш особистісний бренд в поєднанні, в гармонії краси, здоров'я, туризму, маркетингу, технологій, фінансів, свідомості. І це все настільки гармонійно комбінується, що на цьому ми обов'язково з вами побудуємо ваш особистий бренд. І якщо ви будете вводити в пошуковій системі ваше ім'я, прізвище в поєднанні з Академією мільйонерів, ви будете отак от дуже швидко з'являтись в пошуку. І це така унікальна стратегія, яка дозволить вам ваш бренд будувати в полі мільйонерів. Обов'язково скористуйтесь цією пропозицією, цією нагодою. Пишіть мені в Телеграм, в Дірект, доєднуйтесь до Академії мільйонерів і разом будемо ваш професійний бренд будувати в полі експертів.